Ясле златая, ковчег завіта, видяще свого сина в яслах сповита.
Слава Ісусу Христу! Продовжуємо готуватися до Різдва Христового і сьогодні приглянемося до героїв Різдва, які є незамінними в кожному вертепі, в кожній виставі, в кожному дійстві, в кожній колядці. Це три мудреці, три царі, ще їх інакше називають. Біблія про трьох царів говорить дуже мало, дуже мало. Вони небагатослівні, але євангелист Матей наводить нам одну дуже важливу фразу від царів, від мудреців, на якій би сьогодні хотів трошки зупинитися. Ось послухайте, що каже нам євангелист Матей у другій главі Євангелія. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Цікаво. Я би хотів звернути вашу увагу на перше слово фрази наших царів, наших мудреців. Мудреці, які приходять в Єрусалим, кажуть «де?». Це слово «де» особливе слово, яке ми дуже часто використовуємо у нашому щоденні. Ми можемо запитатися, а де мій телефон? А де найближча зупинка автобусна? Де знайти роботу? Де краще відпочити? А де найдешевші продукти? Це слово ми використовуємо в питаннях, щоби шукати і знаходити, щоби наше життя робити більш якісним. Мудреці теж питаються «де?», але додають іще одне важливе слово – цар. Де цар? Мудреці не шукають будь-чого, не хочуть дістатися до будь-якого місця. Вони чітко і ясно усвідомлюють, хто їм потрібен. Вони шукають царя, вони шукають того, завдяки якому вони існують. Вони дивляться на небо, бачать зірку і шукають зорю з великої літери. Вони йдуть в Єрусалим земний, натомість шукають Єрусалим небесний. Можливо, тому вони в Євангелії названі мудрецями. Дуже цікаво, наші мудреці стоять перед царем, перед Іродом і питаються, де цар. Можемо лише собі уявити, яка міна була в цього земного царя, в цього Ірода. Не дивно, що він потім так багато зла робить.
Але вони не цього царя шукають. Вони шукають іншого царя. Оминають зовнішнє, шукають внутрішнє. Дивляться на зорю на небі, шукають зорю, яка народилася у Віфлеємі. Крокуючи до земного Єрусалиму, ідуть насправді так до небесного Єрусалиму. Наші царі вміють дивитися на зовнішнє і бачити внутрішнє. Брате, сестро, сьогодні я би хотів запросити тебе теж подивитися довкола. Де можеш знайти сьогодні твого царя, справжнього царя, той, який тебе спасає, той, хто народжується для тебе? Він же ж не народився лише у Віфлеємі 2000 років тому. Він народжується сьогодні для тебе. Де ти можеш його знайти? Можливо, на роботі, можливо, між колегами, на навчанні, а можливо, в маршрутці, в магазині. Де ти можеш знайти оцього царя, який народжується? Спробуй сьогодні приглянутися до свого життя. Чи справді бачиш царя, який народжується для тебе? Чи хочеш його побачити? Чи хочеш дивитися на речі, які стаються в твоєму житті, очима віри, як на речі, які запрошують тебе побачити Ісуса, який приходить у ближньому, в різних обставинах життя, часом не дуже легких, а часом і дуже трудних. Спробуймо сьогодні розглянутися довкола і побачити маленьке дитятко Ісуса, Ісуса Царя, який приходить разом з мудрецями оминати зовнішнє і йти до суті речі, йти, щоби побачити і поклонитися Ісусові Цареві. Слава Ісусу Христу!